Сьогодні ми розберемо з вами питання, чи потрібно вам починати свій бізнес. І справді зараз багато хто вигукує гасла на зразок «Отримай фінансову свободу», «Почни свій бізнес» або ж «Досить працювати на дядю, будь сам собі господарем, відкрий свою справу». І справді, люди, які пройнялись цією ідеєю, починають свою справу, але стається не так, як гадається. Хтось одразу здається, стикнувшись із першими проблемами, у когось наче щось виходить, але результат бажає кращого. І пропрацювавши трохи часу, підприємець закривається. Хтось займається власною справою тому, що це престижно, навіть якщо справа не прибуткова або ж зовсім збиткова. Це не жарт, я справді знаю таких бізнесменів, і лише невелика частина справляється із проблемами. Крок за кроком налаштовує процеси, усередині підприємства наймає працівників і ще й вистачає хисту щось у кишеню класти. Як ви розумієте, у цьому питанні є багато підводних каменів, які обов'язково потрібно враховувати. Це допоможе вам заощадити багато часу і фінансів, які при правильному підході слугуватимуть інвестиціями у вашу справу. Перше, що потрібно зрозуміти, чим конкретно ви хочете займатися. Звучить дивно? Не зовсім. Багато із починаючих підприємців мають розпливчасте уявлення про це. Від них у відповідь на питання часто можна почути «хочу телефонами займатися». Для прикладу. Це не чітка відповідь, вона потребує конкретизації. Точної і конкретної відповіді на це питання буде «хочу займатися, відкрити магазин смартфонів на п'ятдесят метрів квадратних у центрі міста Київ, буде продаватись сто найменувань». Відчуваєте різницю? Давши таку відповідь на питання стосовно того, чим ви хочете займатися, ви отримуєте відповідь на ще декілька питань важливих. Де буде займатися бізнесом? У офлайн-магазині. Яка площа магазину? п'ятдесят метрів квадратних. Де буде магазин? У центрі міста Київ. Скільки найменувань ми будемо продавати? сто. Пропоную вам прямо зараз чітко сформувати відповідь на це питання. Тому підготуйте аркуш паперу, ручку або олівець, ставте відео на паузу і запишіть. Серйозно, поставте відео на паузу і запишіть відповідь на питання. Якщо ви зараз цього не зробили, це означає одне – спрацював перший фільтр, який направив вас до категорії тих, кому не актуально це. Це не добре і не погано, просто вам слід переглянути або саму бізнес-ідею, або замінити її, або не варто починати бізнес взагалі. Якщо зробили, переходимо до наступного кроку. Друге питання, яке потребує відповіді – що вам потрібно для того, щоб розпочати свою справу? Маю на увазі кошти та інші ресурси. Розглянемо на тому ж прикладі із магазином смартфонів. Вартість товару, який будемо продавати, вартість оренди торгового приміщення в районі і в місці, яке нас цікавить, вартість обладнання, яке нам потрібне для розміщення товару, сума податків, яку ми будемо сплачувати за ведення діяльності, зарплата продавцеві, якщо будемо такого наймати, витрати на електроенергію, воду та інші ресурси, якими будемо користуватись у ході діяльності, вартість оформлення магазину внутрішнього і зовнішнього та інші витрати, які нам потрібно здійснити для відкриття справи. Я перерахував найголовніше для того, щоб ви зрозуміли, як це робиться, інакше це займе багато часу. Тепер розпишіть список витрат конкретно для своєї справи. Знайдіть, скільки вартує кожен окремий пункт із отриманого списку, і усе додайте. Отриману суму порівняйте із своїми можливостями. Чи маєте ви необхідну суму для відкриття своєї справи? Якщо маєте, чудово. Задайте собі наступне питання. Чи справді ви маєте бажання вкласти кошти у цю справу? Якщо ні, то я вас вітаю, ви щойно зекономили собі рівно стільки, скільки розраховували. Зекономили зусилля, нерви і власний час, який могли би потратити дарма і не отримати жодного ефекту, або отримали б такий, що вас не задовільнив. А якщо необхідної суми для відкриття власної справи немає, на цьому етапі проявляється, чи справді справа, яку ви хочете відкрити, вам до душі, а не є хвилею емоційного піднесення від мрій про надприбутки. У випадку, коли вона вам не до душі, у вас зникне енергія, щоб робити щось для цієї справи. Вімкнеться внутрішній скептик, який задаватиме питання, чи справді вам це потрібно, і буде переконувати, що ви без цього добре жили, і від такої справи у вас буде багато клопотів, не буде зовсім вільного часу і взагалі усе це дуже складно і довго, і не факт, що потрібен буде результат. Не потрібно ганити себе за такі думки, просто працює так ваш мозок. Він рятує вас від колосальних втрат енергії для роботи із малоймовірним результатом. Краще подякуйте собі за те, що всього лише за кілька хвилин ви виявили, чим займатися не слід, і врятували свої нерви, час і кошти. Якщо необхідної суми немає, але ви зрозуміли, що справа ваша, гарно. Зараз ви пройдете тест на наявність у себе підприємницької жилки. Її суть полягає в тому, що з нічого ви зможете створити для себе можливості. Можливості для відкриття власної справи. Якщо казати дуже просто, знайдіть спосіб отримати кошти для запуску своєї справи сьогодні, завтра, максимум тиждень. Ось тут і спрацьовує другий фільтр, який проявляє гнучкість вашого мислення. Тобто, скільки способів ви зможете знайти для отримання потрібних ресурсів, і чи зможете взагалі їх придумати, як швидко ви можете згенерувати ідеї для отримання необхідних ресурсів. Ви також побачите, чи мислите ви стратегічно, прораховуючи можливі проблеми із отриманням потрібних ресурсів і шукаючи їх рішення. Якщо вдалося знайти хоча б один, це вже добре, ви можете переходити до наступного кроку. Але якщо тільки думаючи про це у вас з'являється багато внутрішніх протиріч, і дедалі частіше ви приходите до висновку, що це дуже складно, дуже довго, і сумніваєтесь, що щось із цього може вийти, краще не розвивати цієї теми.
Коли ви знайшли способи отримати необхідні ресурси для запуску своєї справи, саме час ретельно перевірити свій план, виявити можливі ризики, з якими можете стикнутися на практиці, і запобігти цьому. Наприклад, ви можете вирішити отримати позику в банку. У даному випадку перевірити спосіб отримання коштів означає, що ви переглянули умови кредитувань не одного, а декількох банків, щоб знайти найпривабливіші умови кредитування, враховуючи і розмір відсоткової ставки, і термін погашення, і умови застави, якщо банк вимагає заставу. І усе це ви накладаєте на очікувані доходи від вашої діяльності. Ви перевіряєте, чи зможете виплачувати кредит при тих доходах, які очікуєте отримати. Але не забувайте враховувати і інші витрати, які ви будете нести у своєму бізнесі. Причому відштовхуватись слід від найпесимістичніших результатів, коли доходи будуть дуже низькими. І так потрібно ретельно проаналізувати кожен із знайдених вами джерел отримання доходів. Уже складно, хочеться відкласти, а можливо у вас з'являються думки, що все надто складно і не варто братись за цю справу. Що ж, ось ви дізнались межу, через яку не готові перейти для втілення намічених планів. Ця межа показує, що ви не готові нести ризики, а підприємництво – це завжди ризик. Ви не готові вести аналіз діяльності, а це означає, що ви не зможете приймати ефективних управлінських рішень. Ви не готові займатися фінансами, що свідчить про відсутність контролю над ними у майбутньому. А коли ви не контролюєте фінансові потоки підприємства, їх контролюватиме хтось із ваших підлеглих і точно не в вашу користь. Також, не бажаючи знаходити вигідні умови кредитування, співпраці із постачальниками для своєї справи, ви сильно врізатимете свій прибуток, що значно зменшить можливості вашого підприємства розвитку, бо потрібно буде вкладати частину прибутку в покращення свого підприємства, купівлю нового обладнання, найм більш професійних працівників, закупку товару, сировини на більш вигідних умовах. За таких умов ви станете програвати своїм конкурентам, і ви втрачатимете клієнтів, що призведе до закриття вашої справи. І шкода, що ви стільки часу, зусиль, нервів і коштів вклали у це. Для цього я розгорнув для вас невеличкий ланцюжок, щоб зберегти вас від дій, які приведуть вас в нікуди. Але якщо ви усе розрахували із максимальною точністю і побачили у цьому ще більшу перспективу від того, чим ви займатиметесь, можете переходити до наступного кроку. А зараз відповідальний момент створення плану дій. Інакше кажучи, все, що ви розрахували, потрібно перевести у покроковий план, із якого ви чітко розумітимете, що і як потрібно зробити. Далі вам слід цей план розподілити в часі, знаючи термін виконання кожного завдання із вашого списку. Також слід планувати час таким чином, щоб максимально ефективно використовувати кожну хвилину і навіть секунду. Крім того, на виконання того чи іншого завдання із вашого плану Ви визначатимете ресурси, їх потрібно так само ефективно використовувати, як і ваш час. Приведу приклад, вам потрібно заїхати у банк, на склад і в офіс. Ви пробудовуєте свій маршрут таким чином, щоб потратити мінімум часу, мінімум коштів. Цей етап показує, наскільки ефективним ви стаєте як менеджер, як ви вмієте планувати роботу, час і ресурси, як у майбутньому ви організовуватимете роботу свого підприємства, наскільки ефективним буде кожен його процес. Якщо цей етап дуже викликає у вас небажання і сумніви для його реалізації, подумайте декілька разів, чи варто починати цю справу, бо далі буде ще гірше, буде більше клієнтів, потрібно буде наймати більше людей, а ними потрібно буде керувати. Якщо етап викликає у вас труднощі, але ви розумієте, що це потрібно, бачите, наскільки ефективною і прибутковою може бути ваша справа. Якщо ви розвиватиметесь як менеджер, то тут є декілька варіантів. Перший: ви можете запросити у партнерство людину, яка вже володіє необхідними навиками менеджменту. Варіант досить результат, результативний, оскільки можете розподілити зусилля і отримати кращий результат. Ви займатиметесь продуктом або послугою, а він займатиметься управлінням, процесами, командою. Проте у такого варіанту є як плюси, так і мінуси, які не можна не враховувати. Тому варто ретельно проаналізувати рішення про те, чи варто брати ту чи іншу людину. Не емоційно аналізувати, мовляв, це друг, я з ним сто років знайомий, а з точки зору того, як людина ставиться до роботи, до вас, з людьми як спілкується, як аналізує процеси, який склад мислення, інші фактори, але це не тема цього відео. Другий, ви самі навчатиметесь менеджменту, матеріалу для цього достатньо. Також дивіться цей канал і не пропускайте відео. Для цього підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Якщо ви маєте бажання розвиватись в управлінні підприємством і бачите доцільність і можливості для вашої справи в ефективному використанні кожної одиниці ресурсу, переходьте до наступного кроку. Нарешті настає фінальний етап реалізації запланованих кроків. Тут усе просто: берете і крок за кроком виконуєте те, що запланували. Це просто і складно одночасно. І якщо попередні кроки були направлені на те, щоб направити свої зусилля і відрізати усе зайве, то тепер усе це потрібно втілити у життя. Здавалось би, береш і робиш усе по пунктах. Тепер включається фільтр, який остаточно відповість на питання, чи потрібно вам починати свій бізнес. Адже для реалізації цих пунктів ви проявите ваше вміння вести перемовини, переконувати людей або, як зараз модно казати, продавати свою ідею. Проявите також, наскільки ви наполегливі у своїх діях, адже багато хто скаже вам «ні, не цікаво». Бачите, наскільки ви взагалі готові до відмов. Адже багато хто, почувши перші відмови, вирішить здатись і подумає: Мабуть, не моє, або, мабуть, ідея не така вже й перспективна, як здавалось на, пер... на перший погляд. А ви побачите, чи готові ви діяти прямо зараз, чи захочете відкласти, поки не з'являться більш сприятливі для цього умови. Ви побачите, як багато ви готові зробити для реалізації свого бізнесу, скільки годин і днів на тиждень ви готові працювати і як важко. Ви побачите, наскільки творчо підходите до реалізації планів. Побачите, як реагує оточення і ваш трудовий колектив на прийняті вами рішення. Побачите, як реагують клієнти на вашу роботу і взагалі скільки є цих клієнтів. Відмовляючись від своєї ідеї, ви демонструєте неготовність до серйозних дій, бо ви не готові стикатися із проблемами, шукаючи їх вирішення і вирішувати їх. Адже дуже багато не усе йде за планом, дуже часто буває, в день зробили п'ять справ, а з'явилась непередбачувана обставина, і ви не виконали жодного поставленого завдання із запланованого. Багато хто сприймає це як особисту неуспішність в обраному вами бізнесі, а це підриває його віру в свою ідею, в свій бізнес і врешті-решт самого себе. Якщо записані вами пункти викликають у вас страх і як наслідок ви задумуєтесь, для чого вам взагалі це робити, я не рекомендую вам починати дану справу. В жодному разі не виніть себе в тому, що ви такий лінивий і неорганізований, що ніяк не можете себе змусити, щоб робити із заплановано. Справа в тому, що, як я сказав раніше, спрацював фільтр, який оприділив, чи це ваша справа, чи ні. Тим самим зекономили собі час, роки роботи у сфері, яка не відповідає вашим інтересам. Так, спочатку вам було б цікаво займатися даною справою, тому що це щось нове для вас, але з кожним днем вам доводилось би виконувати рутинну роботу, а ще й до того ж не цікаво вам, у якій ви не бачите ніякої суті. Від цього страждатимуть усі, і ви, і ваш колектив, і ваші клієнти. Причому усе буде додатково працювати проти вас. Наслідки цього будуть вкрай негативні, в першу чергу для вас. Проте, якщо ви залюбки беретесь за заплановану вами роботу і готові тратити на неї увесь свій час, і навіть не відчуваєте, як цей час проходить, продовжуйте. Якщо вас не засмучують труднощі і проблеми, з якими ви стикаєтесь, однозначно продовжуйте. Якщо ви готові працювати навіть тоді, коли вам за це або дуже мало платять, або взагалі не платять, а працюєте багато і наполегливо, і вам хочеться ще більше вкладатись у свою справу, якщо ви не заспокоїтесь, поки робота не буде виконана якісно, на всі двісті відсотків я вас вітаю. Це той бізнес, який потрібно обирати. Вам слід ним займатися. Терпіння і ваші справи підтвердяться діями. Якщо справа не підтвердила ваших сподівань, шукайте іншу справу, бо займаючись такою діяльністю, ви будете задоволені, а ваші клієнти щедро винагороджуватимуть ваші старання. Якщо знайшли свою справу, варто підвищувати її ефективність, шукати способи вдосконалити свій продукт, застосовувати технології збільшення доходів, зменшення витрат, підкреслюю, без втрати якості, збільшення кількості клієнтів, які стануть вашою безкоштовною, проте найефективнішою рекламою.
Зараз вирішує час і швидкість реакції на отриману інформацію. Той, хто швидко застосовує отриману інформацію, обганяє конкурентів і знімає вершки у своїй галузі. Вам слід бути першими, хто отримає таку інформацію. Тому підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео.